Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Податкові пільги для підприємств – ініціатива уряду. Підліткам про наркотики та кримінальну відповідальність – лекції в школах. День народження Тирасполя. Як святкуватиме столиця. Велика Сока знов з нами, Авангард ТБ ПМР та новий сезон Амоліги. Уряд запропонував продовжити на 2025 податкові пільги для підприємств. Про що йдеться? Знижена ставка митного збору для металургійної, хімічної, електротехнічної промисловості, відстрочення або розстрочення без відсотків за митними платежами, зниження ставки або звільнення від прибуткового та єдиного соціального податків, зокрема для підприємств у простої.
Проєкт підготовлений з метою пролонгації більш затребуваних заходів державної підтримки, покликаних мінімізувати негативні наслідки зовнішньоекономічної та політичної ситуації, що склалася в умовах наростаючого тиску з боку РМ.
Молдова не знижує тиск на Придністров'я, зокрема мита Молдови на імпорт. Понад 5,5 мільйонів доларів мит заплатили придністровські підприємства до бюджету Молдови з січня до червня цього року. Це дані від Мінеконому. 12 жовтня 100 років Придністровській державності. Ця дата пов'язана з появою на мапі у 1924 році МАРСР. До автономії тоді входили територія сучасного Придністров'я, правда, без Бендер, і невелика частина сучасної України. Саме тоді розпочався активний розвиток нашого краю, особливо коли столиця автономії переїхала до Тирасполя. З 1929-го Тирасполь – столиця МАРСР. Саме в цьому будинку на той час працювала влада Автономної республіки. Центральний виконавчий комітет, як зараз уряд, і обком партії. Триповерхову будівлю звели спеціально, коли столицею став Тирасполь.
Самое главное в городе.
Найголовніша будівля у Тирасполі. Вона була побудована на тому місці, де зараз п'ятиповерховий житловий будинок навпроти Мінохорони здоров'я. Під час Великої вітчизняної війни, коли територія із серпня 41-го року була захоплена румунською армією, був такий проєкт Антонеску «Чотири одиниці». Головна ідея – знищити на території, яку вони зайняли, все, що орієнтувало людей на схід. І ось серед перших будівель, які були підірвані, була саме ця будівля.
Якби будинок зберігся, саме над ним підняли б червоний прапор у день визволення Тирасполя у квітні 44-го. А так знамено водрузили на даху драмтеатру.
Тирасполь, 9 жовтня 90-го. На той час уже місяць існує Придністровська Молдавська РСР. Тимчасова Верховна Рада ухвалила розробити герб, прапор та гімн республіки. Оголосили конкурс.
Если государство себя объявило, значит, оно должно быть юридически и
Якщо держава себе проголосила, значить, вона має бути юридично і в символічному плані забезпечена та позначена. Усе це було непросто, бо й Радянський Союз ще існував до грудня 91-го року. Потрібно було заявити про себе як про державу.
Через рік, 2 вересня 91-го, на четвертому з'їзді народних депутатів усіх рівнів ухвалили першу конституцію ПМРСР. Тоді ж затвердили прапор. За основу взяли прапор МРСР. По центру з'явилася зелена смуга. Такого не було в жодній союзній республіці. Герб теж правонаступник герба МРСР. Пшеничні колоски, лоза винограду на тлі світанку є й відмінності.
Три надпись «Приднестровская республика» на трех.
Там три написи «Придністровська республіка» трьома державними офіційними мовами. І трохи внесли зміни в колір, щоб наголосити, що ми біля Дністра.
У 90-х ухвалили і гімн, вибрали музику Бориса Олександрова. Її композитор написав ще у 40-х. Вирушав на конкурс гімну СРСР, там не виграв, а придністровцям сподобалося. Нині це відома всім мелодія. Текст переклали українською та молдавською.
Просто так взять и перевести.
Просто так взяти та перекласти неможливо. Обов'язково треба знати мову, тому що одні й ті самі слова в різних мовах, різної довжини, різного наголосу, різного значення.
Герб, прапор та гімн – це важливі атрибути державності, тієї, яка почалася ще 12 жовтня 1924 року. У столичній школі номер 5 інспектор у справах неповнолітніх та кримінальної інспекції для дев'ятикласників проводять лекцію. Школярам розповіли про шкоду куріння, вживання алкоголю та наркотиків, а також про кримінальну відповідальність за поширення закладок.
Легкий заработок, тебе за это ничего.
Легкий заробіток, тобі за це нічого не буде за один раз, але там санкція, стаття до 20 років позбавлення волі. Тому, коли вам пишуть, якщо ви не знаєте, хто це, заблокуйте. Просто заблокували, не відповідайте і не спілкуйтесь.
У республіці почастішали випадки телефонних шахраїв. Про це учням теж розповіли та показали фільм на цю тему. А ще співробітники МВС усім нагадують бути обережнішими і не вестися на дзвінки аферистів.
Лекция началась с видео.
Лекція розпочалася з відео, де показували схеми афери, в які брали участь підлітки. Цим відео хотіли нам показати, що підлітки через свою імпульсивність часто роблять необдумані вчинки, і щоб уберегти їх від цих вчинків, потрібно проводити профілактичні лекції.
Такі бесіди проводитимуть у школах по всій республіці до 11 жовтня.
Рожевий жовтень продовжується, так його назвали лікарі-онкологи. Цілий місяць у Придністров'ї жінок попереджають: перевірте здоров'я. Серед онкозахворювань лідирує рак грудей. Тільки у нас в республіці з цим діагнозом понад 2,5 тисячі пацієнток.
Щороку симптоми небезпечного захворювання підтверджують у середньому у 100 жінок. Онкологи закликають: раз на півроку пройдіть обстеження.
Рак молочной железы.
Рак молочної залози на даний момент у Тирасполі займає лідируючу позицію. Якщо раніше це був вік 45-50 і вище, вже є навіть у 16-18 років, на жаль. Профілактика захворювань полягає саме в тому, що пацієнти повинні приходити та перевірятися, тобто не чекати, коли вдарить грім. Треба зловити захворювання, коли воно на ранній стадії, потім добре піддається лікуванню. Саме на ранніх стадіях дане захворювання дуже добре піддається лікуванню.
З чого розпочати? Можна просто звернутися до терапевта. Він випише направлення на мамографію. Це найточніша діагностика захворювань молочної залози, у тому числі онкологічних.
Дамы старше 40 лет должны.
Жінки старші за 40 повинні проходити мамографію регулярно. Її проходять у РКЛ у відділенні хіміотерапії на першому поверсі щодня з 9 до 12 за направленням лікаря, онколога, мамолога, гінеколога. Прийом щоденний.
Нагадуємо, у жовтні у лікарнях пройдуть дні відчинених дверей. Лікарі оглядатимуть жінок безкоштовно, без запису. Онкологи нагадують, навіть якщо нічого не турбує, краще перевіритись.
Найсильніші вокалісти та творчі колективи Греції, Франції, Німеччини, Мальти, Швеції, Болгарії, Словенії, Македонії. 600 учасників з 15 країн світу. Фестиваль проходив з 25 по 29 вересня у старовинному місті Греції Навпілон. Дубосарці привезли сольні номери та дуети, а ще три модні колекції. Виступали в молдавських, українських та російських костюмах. Посіли два перші місця. А співали наші діти не лише російською та молдавською, була англійська, італійська, іспанська. Юлія Яндульська обрала французьку. Головою журі виявився француз.
Из иностранных языков мне очень нравится французский, поэтому я решила на нем спеть.
З іноземних мов мені дуже подобається французька, і тому я вирішила нею заспівати. Я вибігла на сцену, ноги почали тремтіти, тому що я забула початок куплету. Але потім все згадала, зібралася і почала співати. Коли я співала, то на приспіві помітила, що член журі з Франції мене почав знімати, і мені тоді стало зрозуміло, що йому сподобалося.
Фестиваль на самом деле был очень интересный.
Фестиваль був дуже цікавий, конкуренція величезна. Я їхала з упевненістю, що можу виграти, але коли почула інших дітей, я дуже розхвилювалася. Усі так гарно співали, навіть маленькі. Потім взяла себе в руки. Я добре заспівала, я так вважаю. Я співала англійську джазову пісню. Вона коротка, але в ній багато є крутих вокальних елементів.
У обох дівчаток перші місця, три перші місця і у Данила Ігнатьєва. Він виступав в номінаціях «Художнє слово», «Хіт» та «Естрадний вокал».
Я рад, я очень доволен этим.
Я радий, дуже задоволений, що я так добре заспівав, що посів перші місця. Вокалом займаюся восьмий рік. Мені це подобається, кайфую від цієї справи.
Я старалась подбирать песню, которая детям подходит.
Я намагалася підбирати пісню, яка дітям дуже підходить, щоб їх там теж розуміли на конкурсі, тому що журі міжнародне та здебільшого мова фестивалю англійська. За останні 4 роки це перший наш виїзд до іншої країни. До цього ми були в Росії, в Артеку, і зараз це як прорив після ковіду. Усі гідно презентували колектив. Багато хто зробив великий стрибок для себе. Вони на голову заспівали вище, ніж робили це на репетиціях, і гідно представили колектив та країну.
Дубосарці отримали одразу кілька запрошень на музичні фестивалі до різних країн світу. Зараз вони розглядають пропозиції та визначаються з наступним туром. У Тирасполі визначились із датою масових гулянь на День міста. Свято влаштують у неділю, 13 жовтня, у Катеринінському парку. На пірсі біля озера читатимуть вірші, алея фонтанів перетвориться на місто майстрів. Звісно ж, буде й багато спорту – від зумби до баскетболу.
Это будут и выставки, это будут
Будуть і виставки, і майстер-класи, як у такому індивідуальному, так і у масовому форматі. Будуть концерти, спортивні змагання, творчі, буде вечірній концерт. Локація TikTok, де аніматори зніматимуть шорти та міні-рілси. Буде класно, цікаво. Буде ще дуже цікава локація із виставкою-лекцією від наших мистецтвознавців, культурологів. Вони розкажуть про Фойницьку, Ларіонова, покажуть картини. Буде майстер-клас живопису. Перед сценічним майданчиком буде локація з масового майстер-класу з ораторського мистецтва. Буде ціла лекція величезна, дуже класна, за напрямом СММ. Дуже модно, стильно, сучасно. Запрошуємо до участі.
Також будуть подвір'я та запальні танці від ватри. Це все у неділю. А в понеділок, 14 жовтня, у День міста, на сцені Катеринінського парку концерт та підсумки конкурсу «Визнання-2024».
Найочікуваніший чемпіонат сезону. Так скромно соцмережі молдавської соки анонсували старт Амоліги. Вже сьогодні в боротьбу за золото вступлять 6 команд.
Вольта, Вікторія, Техмет, Лаї Пораш, а ще Клік Медіа. Ця команда – один із флагманів молдавського футзалу і чинний чемпіон Молдови з футзалу. Тепер спробують себе й в соці. У справі і наш «Авангард ТБ ПМР». Єдина придністровська команда в Амолізі.
Там нет легких соперников, просто если вот этот список сейчас
Там немає легких суперників, це надзвичайно високий рівень. В Амолізі одного разу грало 6 команд, тоді було дуже круто, але зараз за складом ще крутіше, так не було ніколи. Скільки я стежу за Амолігою, за складом учасників, гравців, за щільністю неможливо передбачити жоден результат.
У першому турі «Авангард ТБ ПМР» мав зіграти з Клік Медіа, але гру перенесли.
пропускаем, потому что 4 игрока в
Пропускаємо, тому що 4 наші гравці у збірній Молдови грають у пляжний футбол. І це говорить про рівень авангарду. Раніше максимум троє від'їжджало хлопців, і це також велике досягнення було. А зараз одразу четверо, чотири гравці збірної Молдови, яка дуже гідно себе проявляє на міжнародному рівні.
Телевізійники стартують в Амолізі наступного тижня. До нового сезону команда підходить в оновленому вигляді. На посаду головного тренера повернувся Олександр Жеман. Він очолював «Авангард» у 22-му році. Тоді вивів до півфіналу. У складі знову багато співробітників першого Придністровського. До кореспондента Михайла Абрашина приєдналися монтажери Андрій Болігар та Денис Голубєв. У команді і легенда «Шерифа» Олег Гуменюк. Він капітан.
Капитан – это в первую очередь пример для команды.
Капітан – це насамперед приклад для команди та помічник тренера. Тренер каже хлопцям настанови, і ти маєш допомагати йому, і повинен грати ще краще, щоб хлопці тяглися за тобою.
«Авангард» чекає своїх збірників Артема Турту, Олександра Чеха, Дмитра Граура та Євгена Боровського. І наступного тижня вступить у гонку за золото Амоліги.
Тур нічними Бендерами та Тирасполем сьогодні чекає на всіх глядачів першого Придністровського. Сьогодні з програмою «В путь по-новому» ведучі Настя та Артем, як тільки стемніло, вирушили у подорож цими містами і діляться своїми враженнями. Звичні краєвиди під теплим сяйвом нічних ліхтарів перетворюються на вражаючі та романтичні пейзажні перлини, є й повелитель цієї захоплюючої атмосфери чаклунства.
У нас все улицы.
У нас усі центральні вулиці 25 жовтня Карла Лібкнехта освітлені усю ніч. Нарешті вулиць відбувається відключення о 12:30 ночі і вмикається світло о 5 ранку.
Наші полуночники розкажуть і про тих, хто вночі пильнує за нашим спокоєм.
Тепла атмосфера для вечірніх прогулянок, зустрічі із друзями, нічне життя міста і кожен крок його вулицями як маленька пригода. Путь по-новому нічними Тирасполем та Бендерами. Вирушаємо сьогодні одразу після програми КЕП. Не пропустіть. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.